Дуже коротенький урок. Е, Ми з вами трішечки, е, урок буде дуже коротенький, ми з вами трішечки поговоримо про е, та познайомимося з творчістю Лесі Українки. Е, Дізнаємося, хто така Леся Українка, е, прочитаємо її, е,
Леся Українка — це Україна.
<laughs> прочитаємо її е, віршик, так? Е, І так, але спочатку у нас з вами, як завжди, артикуляційна вправа, так? Давайте ми з вами е, зараз попрацюємо трішечки язичком. Ми з вами зараз робимо вправу човник. Е, отже, язичок ми повинні з вами скласти у вигляді човника. Кірюша, ми не балуємося, не граємося, а сідаємо і робимо вправу язичком.
Що таке човник? Що таке човник?
Човник – це лодочка. От язичок ми з вами повинні скласти як човник.
М?
Я не умею так, не знаю, как оно выглядит. А.
А, я камеру не ввімкнула, тю. Ось так, дивимось зараз.
Я, я, я Катю бачу і все.
А?
Що, ну погортай, значить, ну що, що, як я тобі можу, ну?
М? А?
Стіночки, стіночки язика, ось так, правильно.
Як в мене?
Да.
М? А? Вот так было?
Правильно, так, далі маятник.
Челюсть болить.
Язичком ми з вами по- по- о, повинні рухати вправо-вліво, маятник.
А. А.
Так, молодці. Е, і конячка. Ми з вами клацаємо язичком, як е, конячка. Так, молодці. Молодці. Далі наступне, е, наступна вправа – голочка. Е, язичок, наче голочка, намагається проколоти щічки.
А, вот это я умею делать.
Мгм.
Так, далі. Е, смачне вареничко. Ми з вами, як наче, злизуємо вареничко з губ. М-м-м.
Я представляю этот вкус.
М-м-м. М-м. Добре вареничко було, так? І лопатка.
Я представляю.
Робимо язичок у вигляді лопатки, ось так. Так, молодці. Добре. Отже, тепер ми з вами переходимо до е, нашої Лесі Українки, так? Е, і трішечки її біографії. Отже, Леся Українка, е, Леся, так, була щедро обдарована від природи. Е, Крім поетичних здібностей, вона мала ще таланти до вивчення мов і музики. Леся почала писати вірші, коли їй було лише дев'ять років, тобто приблизно в такому віці, як ви, так?
Так.
Але першу збірку віршів видала у тринадцять років для дітей. Леся написала багато віршів, пісень і казочок. А крім того, роками з любов'ю збирала українські народні пісні. А, отже, Леся Українка, так, ми з вами дізналися, що вона е, що письменниця ще з дитячих років, так? А першу збірку віршів вона вже випустила у тринадцять своїх е, років. І ми зараз з вами е, познайомимось з одним із її, її віршів. Е, це пісенька весняної води. Е, давайте так.
А яка сторінка?
Він коротенький, дев'яносто вісім. Віршик коротенький. Давайте нам його Міленка зараз виразно прочитає.
З гір на долину біжу, стрибаю, рину, місточки збиваю, всі гребельки зриваю, всі гатки, всі запруди, що загатили люди, бо весняна вода, як воля молода.
Так, отже, з гір на долину, біжу, стрибаю, рину, місточки збиваю, всі гребельки зриваю, всі хатки, всі запруди, що е, загатили люди, бо е, весняна вода, як воля молода. Е, так, і давайте ми з вами оберемо е, завданнячка. Так, про що ми з вами прочитали? Давай, Гордіюшка.
Е, сімдесят.
Так, сімдесят. Поміркуйте, у якому темпі і з якою інтонацією і силою голосу потрібно прочитати цей вірш.
М, З веселою інтонацією і громким голосом.
Так, тобто е, в такому е, швидкому темпі, так, е, і з таким піднятим настроєм, так?
Да. Да.
Так, правильно. Е, наступне, давай, Матвій Макієв.
Двенадцать.
Якими словами поетеса змальовує весняну воду? Якими словами поетеса змальовує весняну воду?
Что, что, м, что она там, как, як воля молода, як з гір,
Правильно, що вона, е, що весняна вода, так, як воля молода, так?
о, так.
Правильно. Так, е, ну і третє, і останнє завданнячко, хто хоче? Міленка.
Бум.
Яку пору року описала Леся Українка у вірші?
Весну.
Весну, правильно, звісно ж, весну. Так, добре. Ем, ми з вами знаємо, багато написала віршиків, так? Е, і а, давайте ми, е, домашнє завданнячко у вас буде е, у зошитку на сторінці сорок сім зробити перше, друге, третє завдання.
Сорок сім.
В зошитку сторінка сорок сім.
Завдання один, два, три.
Три завдання зробити?
Это в тетрадке?
Один, два, три зробити завдання.
Так, зробити один, перше, друге і третє завдання.
Повітряна тривога.
Так, все, ми якраз з вами завершуємо. Отже, домашнє завдання в зошитку на сторінці сорок сім, вправа один, два, три. Все, ми з вами завершуємо. Ви відпочиваєте
До побачення.
в безпечному місці. Все. Я вас дуже люблю, ви в мене найкращі, ви це пам'ятаєте, так?
А ви в нас найкраще.
Все, відпочиваємо. До побачення.
До побачення, а ви в нас найкраще.
Муа!
Ви найкраща вчителька.
Спасибо, моє сонечко, спасибо.